Вкотре прийшовши додому на підпитку, розповідає затриманий, полаявся із матір'ю. То їжа несмачна, то ще щось по господарству. І треба ж було такому статися, щоб у цей час у руках опинилася рушниця. Мовляв, собак на вулицю збирався йти постріляти.
Ружо було заряджене, ну, не ружо, а воздушка. Я зайшов до мамки, балакали, балакали, я виходив, і вона курок зробив, я попав їй у висок. І все. А стріляти я нікого стінка не ставив.
Одразу ж викликали медика. Стареньку відвезли до лікарні, але врятувати життя жінці не вдалося. Звідти ж повідомили і правоохоронців.
Була встановлена версія, що, можливо, він з даної ру- рушниці здійснив постріл в дану жінку. Е, Під час огляду рушниця на місці пригоди не була встановлена. Ну, дану рушницю чоловік передав іншому чоловіку з метою приховати злочин. Е, Оперативним шляхом був встановлений чоловік, якому була пер- передана рушниця. Е, Направлено групу, рушниця була вилучена.
Чоловіка заарештували. Відкрито кримінальне провадження за навмисне вбивство. А це позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.